Вправа 88. Для яких значень а? Перше завдання. Обидва дроби а дев'ятих і 5а будуть правильні. Пригадуємо, який у нас дріб правильний. Це той дріб, у якого чисельник менший за знаменник. Ну що ж, давайте так і запишемо. Отже, у нас чисельник має бути менший за знаменник. Пишемо а у нас має бути менше за знаменник за 9. Ну і одночасно 5а має бути правильним, тобто у нас 5 має бути менший за а. Ну, якщо так, то як ми можемо це записати у вигляді подвійної нерівності, щоб нам було простіше записати, які а у нас можливі? Пишемо тоді, тобто. Отже, а має бути більше 5, але менше 9. Так. Ну, якщо так, ми записали, тепер легко записати всі можливі значення а. Записуємо отже. Пишемо а у нас дорівнює. А може дорівнювати 6, 7, ну і останнє значення 8. Сподіваюсь, вам зрозуміло. Гаразд, переходимо тоді до другого завдання. Отже, для яких значень а дріб 12а буде неправильний, а дріб 10а плюс 1 буде правильний. Ну, пригадуємо, який це у нас неправильний дріб. У неправильного дробу чисельник більший або дорівнює знаменнику. Давайте так і запишемо. Тобто у нас 12 має бути більше або дорівнює, ось так записується більше або дорівнює а. Це перший дріб неправильний, а інший дріб пишемо одночасно і правильний дріб коли? Коли чисельник менший за знаменник, то ми пишемо 10 у нас менше за знаменник за а плюс 1. Так? Ну, якщо так, то давайте, тобто, трохи спростимо. Дивіться, 12 у нас тут написано більше або дорівнює а. Це означає, що а може бути всі числа до 12 і навіть саме 12 може бути, тому що а може й дорівнювати 12. Можна записати це в вигляді, що а у нас менше за 13, ну або 13 у нас більше за а. Записуємо, тобто 13 у нас більше а і одночасно. Тепер дивимося, 10 у нас менше, ніж а плюс 1. Ну, що це означає? Це означає, що якщо я заберу одиницю і звідси, і звідси, то а у нас має бути більше, ніж 9, або 9 у нас менше, ніж а. Сподіваюся, вам зрозуміло, запис 10 менше за а плюс 1 означає, що 9 у нас має бути менше за а. Записуємо і 9 у нас має бути менше за А. Так? Ну і запишемо це у вигляді подвійної нерівності. Тобто виходить, що 9, А у нас має бути більше за 9 і одночасно менше 13. Ну, якщо так, то чому може дорівнювати А? Пишемо отже. Записуємо. А може дорівнювати 10, 11, 12. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Для яких значень А перше завдання? Пишемо 6, 7, 8. Друге завдання 10, 11, 12. Ну що ж, ось таке завдання на правильні і неправильні дроби, а також нерівності. На цьому вправу завершено.